Субота, базарний день в Car Hunter, і вже по традиції аукціон невиданої щедрості. Кожна дівчина, яка до нас приїде, навіть не обов'язково купляти машину, отримує отакий от новорічний букетик. А перша людина, яка купить у нас машину, отримує цілий багажник мандаринів. Та ви собі представте, це е, взагалі. Всі дівчата будуть за вами бігати, всі чоловіки будуть вас любити. Так що заїжджайте, купляйте машину, мандарини є, букетики є, є все, що треба. Ви просили, ми зробили і знайшли для вас снігурку Леру. Лера, звідки ти приїхала і скільки часу ти живеш в Чикаго?
Привіт всім! Мене звати Валерія, я з міста Маріуполь, це Донецька область, і в Чикаго я вже два рочки.
Ну, з Маріуполя в нас вже були люди, знаємо таких, так що поважаємо і любимо.
Всім привіт!
Саме цікаве запитання, скільки грошей тобі потрібно для комфортного життя в Чикаго?
<laughs> Дуже багато, але, напевно, мені треба три-чотири тисячі доларів, це окей. Але чим більше, то краще. п'ятдесят букетів на місяць – це добре.
Ну, за три тисячі могла би жити. Якби був хлопець такий небагатий, з трьома тисячами, то жила би.
Трошки більше, так.
Трошки більше так?
Трошки більше.
Ну, краще з коханим в basement і чи плакати в Мерседесі?
А, з коханим в basement і.
О, ну це дуже гарна відповідь, я впевнений.
Але ми не в basement і, у нас дуже гарна <laughs> квартира.
Ти в basement і живеш?
No, у нас дуже гарний apartment.
Не в basement і?
No.
Ну, на жаль. Белмонт Basement, передаємо привіт. На цьому все. Покеда. Двохлітровий дизельок Passatік, чотирнадцятий рік, залітає в продаж. Ви такого в Америці не знайдете навіть з величезним проектором. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Чорна, на нових тормозах, на новій резині, на музичці Fender на секундочку, на такій от підсвіточці, на шкіряному салоні, з лючком, з підігрівом сидінь. Це машина, яка економить вам гроші. сорок миль на галон. Це як Prius, але ви їдете на нормальній машині. сто тисяч миль пробігу для дизеля це просто як обкатку пройшов. Що ти чекаєш? Залітай до нас на тест-драйв та не пропусти цього красунчика.
Топ три автомобілі, на які ведуться дівчата з Чикаго. Третє місце Volkswagen Golf Alltrack. Дівчата обирають універсал. Зараз хто этот текст придумав?
Давай по тексту, все нормально.
Та я б эту херню не взяла б никогда. Друге місце Mercedes G L C триста. Mercedes, ну це вже буде. Панорама, екранчик, я б на таке клюнула. Перше місце Audi S Q п'ять. Ой, ну ця машинка взагалі топ. Навіть сама б на ній їздила. Навіть не проти, якщо хтось мені її купить.
Toyota давним-давно перестала бути доступною машиною. Це просто дорога, але супер надійна, комфортна машина, яка взагалі не губить своїй ціні. А якщо вона з одним власником, без Д Т П і сто тисячами миль пробігу, гібридик, то вона коштує таку величезну цифру, що я вам навіть говорити не буду. Але це машина на віка.
Купляєте її, заводите зараз дітей. І на цій машині ваші діти мож, зможуть їздити через шістнадцять років. Вона реально проїздить навіть більше. Так що подумайте собі, зайдіть на сайт, подивіться, скільки вона коштує. Машина економить гроші, час і не доставляє ніяких проблем. Це Toyota рав чотири Hybrid. Продаж залітає дві тисячі дев'ятнадцятого року Volkswagen Atlas. Це величезний позашляховик з трьома рядами сидінь. Простий мотор три і шість літра. На мою думку, це найкращий мотор з лінійки Volkswagen. На гарному чорному салоні, на сучасній мультимедії, є підігрів сидінь, є камера заднього виду, є все, що треба. Машина коштує п'ятнадцять тисяч. За п'ятнадцять тисяч ти кращого варіанта семимісного взагалі ніколи не знайдеш. У нас є супер унікальна послуга для зими. Ти нам дзвониш, кажеш, що хочеш приїхати на тест-драйв, ми заварюємо макофе, прогріваємо машину. Ти приїжджаєш, сідаєш в тепленьку машину з макофе, їдеш, тестуєш, якщо все подобається, заходиш в офіс, через п'ятнадцять хвилин виїжджаєш на номерах. Так що залітай на тест-драйв. Продається дві тисячі п'ятнадцятого року Toyota Highlander Limited Platinum. Це максимальна комплектація для Toyota Highlander. Машина з двома ключами від першого власника, ніколи не була в ніяких аваріях, на хорошій резині, на нових тормозах, на чорному салоні, з величезною панорамою, з капітанськими кріслами ззаді, з підігрівом руля. Машина тримає саму полосу, з великими екранами, з охолодженням сидінь, підігрівом сидінь. Є все, що тільки Toyota могла представити в дві тисячі п'ятнадцятому році. Якщо ти хочеш стати власником цієї машини, то запрошую на тест-драйв, навіть якщо грошей немає. Є, на щастя, американське фінансування. Під хороший процент можемо зробити цю машину, навіть якщо недавно в Америці, то можемо зробити неможливе. Так що залітай до нас на тест-драйв.
Живеш в Чикаго, їздиш на троці. Топ три автомобіля для тракіста з Чикаго. Третє місце Lexus ел ес. Старий кінь борозду не портить. Машинка преміум класу, не за всі гроші світу, поставив на ярд і вона тебе дочекалась. Друге місце Audi а п'ять. Ну це вже малишечка, коли ви приїдете на вечорницю, хтось туди то сяде. Прям така заряжена. Це вже сучасна машина з електронним спідометром, камерою і підігрівом для дубці. Перше місце Mercedes джі ел і чотириста. Так люблю ці мерседеси, що немає слів. Їздиш на троці, маєш мерседес, Пиши комент.
Залітає в продаж дві тисячі вісімнадцятого року Audi Q сім в максимальній комплектації Prestige та не простій, а на всіх порогах. Камери триста шістдесят, нова резина, офігенні круті дісочки. Машина на дотяжках. Заходимо в салон, нас тут зустрічає коньячна шкіра, підсвіточка по салону, алькантара, музичка Bose, алькантара на даху. Я вам повторююсь, це максимальне, що може Audi запропонувати. Масажик для дубці так само присутній. Проекція на стекло, охолодження сидінь, підігрів сидінь, підігрів руля. Машина тримає сама полосу, сама тормозить, тобто адаптивний круїз-контроль. Тут є все, як в Бентлі, навіть більше. Якщо ти хочеш стати володарем цих кілець, залітай до нас на тест-драйв. Я впевнений, що ця машина довго продаватися не буде, так що поспіши.
А я нагадую, що ми займаємося автопідбором. Наприклад, ось такий от гелік дві тисячі шістнадцятого року джі шістдесят три продасться через одну хвилину п'ятдесят секунд за п'ятдесят чотири тисячі. Машина гарна, на польських номерах виходить, не розмитка. Е, на всіх порогах. Тут і дісочки, немає ржавчини на задніх дверках. Е, машинка з Техасу, алькантара на рулі, ось такі от сідушки. Є все, що треба. Чого тут немає, це нового власника, яким може стати саме ти. Ми можемо купити цю машину на аукціоні і профінансувати тобі її. Тобто ти економиш на самій покупці і так само фінансуєш, не тратиш гроші на дурниці. Кому цікаво, пишіть, знайдемо вам автомобіль вашої мрії.
Залітає в продаж трьохлітрова бі ем ве в еф п'ятнадцять кузові, дві тисячі вісімнадцятий рік. Перше, машина дійсно гарна, в гарному темно-сірому кольорі. Це не чорний, на якому будуть видно всі какашки, і не сірий неприкольний, і на чорному салоні. Велика панорама з чорною стелею, камера заднього виду з парктроніками, підігрів сидінь. Є все, що треба. Підсвіточка по кругу. Проекція на лобове стекло так само присутня. Це вам ніхто не скаже, але життя людини ділиться на до покупки бі ем ве і на життя після. Після тобі кожного дня твої друзі будуть присилати смішні мемчики, десь там бі ем ве поламалася, бі ем ве застрягла, хтось дріфтував і там десь не вписався. Але насправді бі ем ве – це машина для кайфа, це машина для задоволення. Ніхто не клеїть постери там з Toyota рав чотири в себе на стіні, а з бі ем ве клеють і дуже часто. Так що не зволікай, поки є, приїжджай на тест-драйв, навіть якщо грошей немає, доступне фінансування, не за всі гроші світу виїдеш на бешесті.
Америка – країна можливостей. Марта рік тому назад купляла в нас Volkswagen Jetta. А зараз вже виїжджає на Мерседесі двадцять першого року. Ви собі це представити можете? Що ти побажаєш людям, які бояться кредити?
Я побажаю людям Щоб вони не боялись і йшли е, до своєї мети, купляли мерседеси в Кархантері.
Ну, Марта двадцять три роки виїжджає на новому Мерседесі. Ото я розумію, красота.